Вас вітає сайт A-Techno.com.ua, це відео присвячено знищувачу паперу модель 1550C. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендую підписатися на наш канал для того, щоб отримувати повідомлення про нові відеоролики. Також, якщо у вас немає часу або бажання розбиратись детально в виборі знищувачів документів, звертайтесь по контактах під цим відеороликом. Продовжимо цей огляд. Модель досить цікава по співвідношенню ціни і технічних характеристик. Подрібнює цей шредер на фрагменти 4 на 38 мм, це відповідає четвертому рівню секретності. Це досить дрібна порізка, продемонструємо її трішки далі. Також серед зручних опцій цієї моделі це висувна корзина ємністю 23 літри. Відповідно, є колеса для того, щоб можна було пересувати цей шредер по приміщенню. Три основні режими, які існують в цій моделі, це кнопка безпосередньо живлення, кнопка реверсу і кнопка знищення. Також тут датчик у вигляді фотоелементу, це досить сучасна технологія, відповідно, шредер чітко реагує на подачу паперу. Ззаду присутня кнопка живлення в цілому самого шредера і в крайній лівій частині знищувача присутні індикатори його роботи. Зокрема, крайній лівий – це відкрита корзина. Поряд з ним це зам'яття. Якщо перевищена кількість аркушів або відбулося зам'яття, відповідно згорається цей індикатор, можна скористатись кнопкою реверс для того, щоб вирішити це питання. Далі кнопка живлення зрозуміло, поряд з нею це датчик перегріву, індикатор перегріву. В цій моделі є безперервний цикл роботи, як і в будь-якому шредері. Він становить 8 хвилин, працюватиме безперервно може ця модель, і близько 30 хвилин він має відпочивати. Це для такого класу шредерів досить гарний показник, і 8 хвилин мало хто працює в такому ціновому діапазоні. Також, якщо у вас переповнена корзина, це вже індикатор самий крайній правий засвічується. При цьому є віконце, яке дозволяє переглядати рівень заповненості корзини. В цілому модель і компактна, і при цьому досить має ємнісну корзину. По кількості аркушів ця модель здатна знищувати 15 аркушів 70-грамового паперу або у еквіваленті 80-грамового паперу, тобто більш класично для нас, це 13 аркушів, які ми зараз і продемонструємо роботу. Може знищувати скріпки, скоби, а також пластикові карти. В цілому цікаве рішення з урахуванням відносно невеликої вартості. Беремо безпосередньо 13 аркушів, подаємо шредер.
В цій моделі досить низький рівень шуму, становить близько 60 дБ. Він дає змогу нормально, комфортно працювати з пристроєм. Ось такі фрагменти у нас виходять. Зібрати документи після цього знищення неможливо, тим більше, що фрагменти не рівні, вони трішки напресовуються. Таким чином, нереально щось відновити, навіть якщо це був, умовно кажучи, один документ, щось подібне. Модель абсолютно гарно підходить до більшості задач, там, де немає надсекретних документів, навіть якщо і подібні є, в цілому, з урахуванням того, що знищується більше одного листка, цього фрагменту також має вистачити. Сподіваємося, що це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!